Відновив діяльність пункт пропуску «Ягодин». З'являються і порушення митних правил. Днями на митному посту затримали майже 20 тонн деревини, яку продали аж до Естонії за 306 тисяч гривень. Порушнику загрожує штраф. Остаточне рішення за судом.
У нас була партія майже 20 тонн вартістю понад 300 тисяч гривень, яку намагалися із Житомирського лісу вивезти до Естонії. Відправник цього товару сказав, що це брус і що він достатньо оброблений, хоча коли почали дивитися фахівці, то по великому рахунку це колоди сирі, з яких просто знято кору. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил. Неправильна класифікація товару веде за собою відповідальність відповідно до статті 483 Митного кодексу України, а це штраф.
Варто зауважити, експорт лісосировини перебуває під посиленим контролем волинських митників уже 19 років.
З 2015 року введений мораторій на експорт необробленої деревини певних порід. І, зокрема, якщо ми говоримо про деревні породи сосни, то з 2017 року заборонено вивозити за межі митної території України необроблену деревину сосни.